Доброго ранку, доброго дня! Хай все навкруги добрим буде щодня. Малята, сьогодні я запрошую вас до чудової країни казок, в якій живе безліч казкових героїв. Казочки знають всі діти на світі. Добре з казками на світі нам жити. Нас розважають вони і повчають. Завжди корисними казки бувають. Малята, а ви знаєте казки? Пропоную це перевірити. Погляньте на цю картинку. Як називається казка? Так, курочка ряба. А чому плаче баба? А ця картинка з якої казки? Так, колобок. Малята, кого зустрів колобок? Яку пісеньку він співав? Так, а як називається ця казка? Так, ріпка. Назвіть героїв цієї казки. Який герой в цій казці найменший? А цю казку впізнали? Так, рукавичка. Назвіть, будь ласка, героїв цієї казки. І хто самий великий? Молодці! Дітки, казка – це цікава історія, у якій часто відбуваються незвичайні та фантастичні події. У казці тварини вміють розмовляти, готувати їжу. Казки навчають нас добру, мудрості. Наприклад, казка «Колобок» навчає нас бути обачними, слухати старших, дорослих. Казка «Ріпка» – бути дружними, допомагати один одному. Малята, давайте спробуємо розказати про казкових героїв. Які вони? Хто завжди дуже хитрий? Лисичка. Хто боязливий, полохливий, швидкий? Так, зайчик. Хто великий, клишоногий, любить мед, малину? Звичайно, ведмідь. Хто злий, сердитий? Вовк. Хто маленький, сіренький, грайливий? Мишеня. Хто круглий, смачний, веселий? Звичайно, колобок. Що за пташка дивина, золоте яйце знесла вона? Так, курочка ряба. Молодці. Ось ми і пригадали знайомі казки. А на сьогодні, малята, до побачення, до нових зустрічей!